У вівторок, двадцять восьмого жовтня, відбулось жеребкування четвертого за ліком шкільного турніру з футзалу. Цьогоріч традиційні змагання дещо змінили свою назву. І відтепер це буде Кубок народного футбольного клубу «Ураган». За головний трофей – вісімдесят тисяч призових і красень-кубок боротиметься команда тридцяти шкіл Івано-Франківська. Малий кубок і десять тисяч призових для своєї школи розіграють команди, що не вийдуть у фінальну частину після групового етапу, а також вісім невдах серед учасників стадії однієї восьмої фіналу.
Я надію, що з часом знайдуться партнери, які фінансово зможуть допомогти розвивати цей турнір у Івано-Франківську, тому що на меті нашого клубу такі турніри організовувати по всьому Прикарпаттю. Минулого року ми спробували в Долині, зараз питання стоїть покращити цей рівень, добратись до Калуша, Коломиї, до інших місць, які так само достойно можуть представити, провести такий турнір і залучити школи до участі в цьому турнірі, а ми в кінці, можливо, навчального року проведемо якийсь суперкубок чи матч зірок.
Проводили жеребкування і два ураганівські старожили – багаторічний капітан Роман Кіндратів і випускник двадцять другої школи Андрій Сімка. Кращі гвардійці клубу по черзі тягнули кульки з номерами шкіл і поступово заповнювали таблицю учасників змагань. Офіційне відкриття четвертого Кубку ен еф ка «Ураган» і вже традиційний матч за суперкубок шкільного турніру відбудеться наступного понеділка у манежі коледжу фізвиховання. третього листопада почесний трофей розіграють минулорічні фіналісти – загальноосвітні школи номер вісімнадцять та двадцять вісім.